Доброго дня, шановні партнери! Радий вітати вас на нашому черговому відеоогляді. Сьогодні до вашої уваги кондиціонер G C H V з заводу Carrier з режимом роботи на обігрів до мінус двадцяти п'яти градусів. Почнемо.
Загальний вид зовнішнього блоку. Зовнішній блок має неповторний індивідуальний дизайн. Знімаємо верхню кришку кондиціонера. Відкривається доступ до захищеної плати керування, клеми підключення, крани підключення фреонового трубопроводу. Знімаємо ліцеву панель зовнішнього блоку. Компресор всесвітньо відомого бренду G M C C, двигун вентилятора зовнішнього блоку, захисне антикорозійне покриття теплозмінника Golden Fin. Підігрів піддону виконано металевим теном. Переходимо до огляду внутрішнього блоку. Фільтра тонкої чистки. Знімаємо захисну кришку. Знімаємо панель внутрішнього блоку. Двигун управління ламелями у всіх напрямках. Plasma фільтр, без перебільшення кращий на ринку України. Фільтра тонкої чистки три в одному.